Слава Україні!
На Євромайдані створили «Майдан» – народне об'єднання. Текст резолюції про створення загальнонаціональної організації підтримали учасники Народного віча на Майдані Незалежності в Києві.
Вся Україна має стати єдиним майданом, що очистить від Януковича нашу країну. З цією метою та з метою подальшої координації нашої діяльності, її поглиблення і розширення, ми, учасники Народного віче, вирішили: перше, заснувати народне об'єднання «Майдан», до складу якого можуть вступити політичні партії, громадські організації та українські громадяни.
Народне об'єднання «Майдан» матиме раду, до її складу увійшли відомі в Україні особистості – політики, політологи, громадські і культурні діячі. Співголовами ради новоствореного «Майдану» стали Сергій Квіт, Руслана Лижичко, Віталій Кличко, Юрій Луценко, Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок. Список ради Майдану відкритий і буде збільшуватися. Завдання ж Майдану – вступ до його рядів більшості українців для формування нової України, заявили учасники Народного віче.
Народне об'єднання «Майдан» – це те об'єднання, яке повинно залучити під свої прапори і до своїх лав всіх, хто проти корупції, хто проти продажних судів, хто проти продажних прокурорів, хто проти звірячої міліції, хто проти корумпованого і продажного антиукраїнського уряду, хто виступає за те, щоб Україна стала частиною Європи. У нас є політичні завдання. Одним з таких політичних завдань повинно стати відновлення балансу влади в країні. Країна не може залежати від того, як спить президент України і з якою думкою він проснувся. Народ України повинен сказати своє слово про нову українську конституцію.
Той, хто тут в Києві, боремося в Києві. Кожен, хто буде повертатися додому, не для того, щоб відпочити собі. Кожен, хто вертається додому в своєму селі, в своєму місті, на своєму підприємстві, в своєму інституті, що має робити? Створювати осередки народного об'єднання «Майдан».
План змін для України передбачатиме реформи в судовій системі, створення нової прокуратури та оновленої міліції, яка буде підзвітна територіальній громаді, наголосив лідер фракції В О «Батьківщина».
Це є і буде нашою вимогою.
Водночас опозиція і надалі вимагатиме від президента відставки уряду. Власне, до виконання всіх вимог Майдану закликали стояти людей учасники віче.
Ми вимагаємо не тільки відставки уряду, не тільки покарати тих людей, які винні сьогодні був, був в розгоні мирних демонстрантів. Ми вимагаємо дострокових президентських виборів, так?
Київ, Майдан Незалежності, двадцять друге грудня.